Перспектив. Вони не, не бачать майбутнього. І брати Клички – це не виключення. Також в свій час ми поїхали за кордон, тому що не могли себе реалізувати в своїй країні. Вимушені були поїхати. Від кожного з вас залежить завтрашній день. Від кожного з нас залежить завтрашній день. Тому що я, повірте мені, знаю краще, ніж хто. Без боротьби перемоги ніколи не буде. І тільки тому ми зараз об'явили бій за Україну. І цей бій ми виграємо. Але я приїхав не за вашими голосами. Я приїхав за вашими серцями. Я приїхав за вашою підтримкою. Без вашої підтримки цього зробити буде дуже важко.
Мы с тобой.
Нас не чекають. Нас не чекають, нас бояться. Ми друга за підтримкою людей. Вони бояться, тому що почали сили набирати.